Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Можеш вибирати друзів та дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ігор Петрів – справжній приклад сина України. Хоч народився в Росії, але серце його належало лише Україні, якій він намагався бути корисним до останніх днів свого життя. Народився у містечку Лахденпох'я в Карелії, де і минуло його дитинство. Ще з малих років Ігор мріяв стати військовим. Це була його стихія, те, що він по-справжньому любив. Прикладом для нього був батько Олексій Іванович, який присвятив своє життя військовій справі. Змалку, опановуючи складну науку виживання, уважно прислухався до повчань і порад мудрого батька, який навчав ніколи не ганьбити свого доброго імені і свій рід негідним вчинком. Тому після закінчення школи вирушив для проходження строкової військової служби в десантно-штурмову бригаду. Опісля залишився служити за контрактом і потрапив у сімдесят шостий гвардійський танковий полк двадцятої танкової дивізії Північної групи військ, що на той час дислокувався на території Польщі. Але силою долі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році полк було переведено з Польщі на Черкащину. Ігор залишився у строю патріотів, що присягнули на вірність українському народові. З першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року полк передано у розпорядження Державного комітету у справах охорони державного кордону України, де Ігор Петрів і продовжив свою службу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Ігор Петрів закінчив Інститут прикордонних військ України та повернувся до навчального центру в Оршанці у званні лейтенанта. Тут його знають як бездоганного фахівця і виважену людину.
Більше двадцяти років присвятив навчальному центру, де працював старшим викладачем групи спеціальної вогневої підготовки, за що у дві тисячі другому та дві тисячі одинадцятому роках був відзначений адміністрацією Державної прикордонної служби України медалями за бездоганну службу другого та першого ступеня. Надійним тилом Ігоря була дружина Тетяна Володимирівна, з якою вони з дев'яносто першого року разом крокували життям, та донька Ірина, яка з'явилася на світ у дев'яносто третьому році. Саме вони надихали та завжди підтримували його у всіх його починаннях та звершеннях. Спокійне розмірене життя було не для нього. Активна і кипуча натура прагнула дій. У зоні АТО, куди в березні він вирушив в складі мотоманевреної групи, він мав позивний «Дід», адже своїм досвідом і мудрістю допомагав побратимам. З травня разом із побратимами охороняв кордон в районі Чонгар.
И здесь, как вы говорите, оккупантов, здесь такого нет. В отличие от того, что, того, что творится на Востоке, Донецке, Луганске. Здесь такого, здесь такого нет.
Опісля відбув Донецьку область, звідки разом з побратимами в рамках ротації в середині червня відправився додому. Міг би залишитись вдома, але бажання бути корисним своїми знаннями і вміннями переважило. І разом з командиром Ігорем Момотом він знову вирушив в Донецьку область. Та повернутися звідти живим йому не судилося. дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року під час повернення до прикордонного табору після транспортування тіла загиблого полковника Ігоря Момота, Б Т Р, в якому він перебував, підірвався на міні поблизу села Маринівка. Ігор Олексійович отримав важкі поранення, але врятувати його не вдалося. Свій останній прихисток майор знайшов на черкаській землі. Поховано його зі всіма військовими почестями у селі Геронимівка, а в селі Руська Поляна одна із вулиць відтепер носить ім'я героя-прикордонника Ігоря Петріва. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності України, майора Ігоря Петріва посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня та нагородою за заслуги перед Черкащиною.